Критична просто, от вона на межі. Тому насправді все, що відбувається зараз по Дніпропетровській області, по Сумській, по Харківській, це знову ситуація, яка викликає, ну, мені здавалось би, що все керівництво країни має стояти просто на вухах, волати, кричати, просити допомогу. Гроші буквально всі відправляти виключно на зброю. І якщо, якщо зараз ми стикнулися з ситуацією, що нам немає де купити зброю, то це означає, що ми за три роки тоді не усвідомлювали, що нам треба запустити власне виробництво. Воно за три роки вже мало би бути розвинутим настільки, щоб ми потребували тільки докупити високо-високотехнологічну якусь зброю, а все решта вже мали би вміти робити. Нам треба приймати якийсь чіткий курс. І саме головне зараз – зберегти державу. Державу зберегти. Живу з відчуттям, що завтра вони будуть в Києві. Тому що коли Чернігівська, Сумська область таким чином накривається, з такою силою, з таким вмінням, з такою підготовкою військових Російської Федерації, то мені моторошно стає. А у нас безкінечна возня, гризня, виясняють відношення, один одного знищують, один одного знищують. Навіщо, якщо всі разом, хто на що може, об'єднатися і е, захищатися, захищатися. Я вже, я вже не говорю про якісь наступи, контрнаступи. Навіщо про це говорити? Нам би захиститися зараз. Але ні, кожного дня відбуваються страшенні події якісь всередині країни, які просто от нас під корінь знищують, під корінь. Звісно, всі ці технології застосовуються. І очевидно, що ці технології продумані настільки від А до Я, щоб довести нас до власного самознищення. І на це ведуться в Україні не тільки керівництво країни, а й люди.